Обіймеш поглядом дружину, згадаєш молоді літа, як в ліс ходили по ожину. Ожина й зараз є, не там.
Є, є ожина, для дружби вже ожина.
Василь Вікторович. А це хто у нас?
Я тебе померзну.
Зараз скажу. Доброго дня.
Добре.
Сергій Володимирович Швирка.
Я та поможи, ну, подожди. Та що ж я
Засновник газети.
Оксана, Оксана чоловік.
Ви дуже-дуже, як то кажуть, наступили на свою
я поможу.
Льоня, можна там заснять.
лебедину пісню і зробили газету.
Да. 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 Оце ж я хотів побачити вас сьогодні.
Да, вообще.
Да, ну, будь ласка, дивіться.
Все ж таки виріс, виріс на ваші пісні. Ні одної, як говорять, ні одного весілля, ні одної проводів не було без вашої пісні.
А де ж Захаров? А кого їй
А
Так що дуже приємно.
його?
є ще ж одна така, що ще і вони, і вона якось її задавили. Гречанська жартівлива. Не ходи по воду, попід вікнами, поки разом з братом ми не звикнемо, поки ми дівчат не покохаємо, поки на весілля попрохаємо, а вона з відерцем і коромислом ходить попід хату, як на промисел. В хаті сидимо ми з братім зайцями, на вікні малюєм пальцями.
Браво, браво.
Сіра моя мила перепілочка, бригадира донька, мов сопілочка, ще зрівнять хіба що із смерекою. Підійдеш, обпалить, наче спекою.
Дарю вам свою книгу. Вам вже подарували, ви не знамениті, але я не сильно знаменита.
Ні, ну так ми ж на майбутнє все розчитуємо.
Ну, це
Ми чекаємо, що ви ще, як то кажуть, бліснете.
я вже як блясну, <laughs> це вообще буде.
Ну, спасибі велике. Мені дуже приємно, що мене тут не забувають, як Корощея. О. А я вас ніколи не забуду.
Ми раді вас просто бачити тут. Через скільки, через скільки років ви нас, ви нас порадували зустрічю з вами.
Так, і я свою збірку посвящу вашому колективу.
Да?
І першим, куди вона піде, вона піде в Олександрівку. Місце в музеї вже для мене є.
Угу.
Хто захоче подивитися, чим був Ястреб в молодості, хай заходить в музей.
О, ми знаємо, знаємо молодость.
Вона і зараз, знаєш, як той казав,
Вона...
Опять гудут ночные поезда, опять зовут другие города. Беда не в том, что молодость проходит, а в том, что не проходит. Вот беда.
А, це ж добре.
Мої, мою концепцію ставлення до народу, ставлення до наших літераторів і до нашої літератури художньої, в основному для поезії, для віршів. Живи Україна, соборна і вільна. Ми, діти твої, що кохають тебе. Живи Україна, до зради не схильна. Хай Бог нас з тобою до слави веде, щоб праця у кожного долю шукала, щоб холод і голод забудь назавжди, щоб правда над кривдою сонцем сіяла. Вставайте, шановні, на шлях боротьби. Живи Україна, соборна і вільна. Ми всі українці, ми всі трударі, і доля хай буде для всіх нас єдина – вставати до праці з зорі до зорі. Селище рідне, що журбу в своїм серці несе, голосами й піснями не бідне, понад Тясмином верби пасе. І куди б не закинула доля, я душею навіки приріс, краю мій, біля хати тополя, що шепоче й гука мене в ліс. Відгорілося все, що горіло, відлюбилося все, що могло. Тільки селище згадками гріло і в обійми свої прийняло. Олександрівка, селище рідне, ти матуся моя назавжди, поклоніння й пошани ти гідне. Повернуся я, ти підожди. Олександрівка – це селище міського типу. Це Олександрівські сади, це колія уздовж вокзала, де від'їжджають назавжди. Це сивий Тясмин з верболозом, тополі свічками стоять. Там дід Василь іде за возом, неначе ноги не болять. Мій рідний край, де чисті роси, де небо мрійлива блакить, там, де дівчата носять коси, де щастя неповторна мить.
На воду болять. Не старіється, друже, мені, від гарячого серця не старчу. І не питаючи з років пені, обіймають мене горлохвати. То отрута моя молода, то у грудях моїх буревиці, що дівчата цілують мене, а повинні б уже молодиці. І не питаючи з років на плинь, чом сріблом облягло мої скроні, потихеньку лягають в полинь, підіймаясь, цілують долоні, не старійся, друже, мені, наче зірка лечу з небокраю, розсипаючи барвні вогні, осягнувши її склон, що згораю. Давайте, люди добрі, вип'ємо за велику силу слова. Олександрівський вальс награють тясмичі, як зустрілось кохання, наче зірка вночі. Не журіться, дівчата, і тополі мої, повернуться солдати в пам'ять скресли бої. Олександрівський вальс награють тясмичі, як зустрілось кохання, наче зірка вночі. Понад Тясмином поруч, рука в руку підем, в Олександрівці рідній праці щастя знайдем. Олександрівський вальс награють тясмичі, як зустрілось кохання, наче зірка вночі.
І це ж вірш, який покладений на пісню. Наступний вірш, ну як на музику, є пісня. Прочитай же, да? Оксанин вірш. А в Кіровограді знову дощ, і нестерпно пахнуть хризантеми, і горять сонцями серед площ сіре й жовте, смак моєї теми. Мокнуть перехожі втікачі, і снують кудись собі в осінь, парасолі, сумочки, плащі, а мені куди, не знаю й досі. За прогнозом дощ у місті, й сум, і ніде мокру душу прихилити, тільки хризантем вогненний бум. Жіночко, на всі продайте квітів.
Ну що ж.
Чудово!
Чудово! Слова не болять, бо вони не твої, то просто слова перехожих. Я виграла в тебе всі мирні бої і сліз напилась переможних. Додолу шолом і на землю мечі, їх брязкіт поглине тиша, і стомлений ангел засне на плечі, і мене, як дитину, колише.
До Кримського лялось в хату, що символом третього Риму в трилісах стоїть вайлувато. Поставлять йому обеліски в Канаді чи навіть в Бостоні, бо серцем своїм він був близький всім людям знедоленим в стогоні. Немає пророка в вітчизні. Тож, друже, чому сумувати? Нашкребай там коштів різних, та й в Крим до моєї хати.
Чому жінки стають поетами? Чи хліба мало, чи визнань? Летять їх сповіді сонетами із серця, ніби із вигнань. Летять їх душі не підкуплені ні тілом, ні легким рублем, у слово віддано залюблені, неначе мало їм проблем. А скрізь новітні технології, апокаліпсису мара, та дім веде їм хронологію, бо в нім щебече дітвора, і хай шмагає їх вітрищами, оце життя від Бога вік, вони стають від того вищими, бо ж вірш надійний чоловік. Оце їх слава неспростована, і хліб, і пісня, і вода, і рушника медаль гаптована, віконце сонцем загляда. Та не прикрасить їх портретами ні ермітажі, ні щити. Та все ж стають жінки поетами, щоб світ собою вберегти.
Дай я ще лобик поцілую.
Та чого ж голову?
Ти поетеса, пиши, ти от Бога. У тебе є іскра Божа.
Я хочу докричатися до вас і запитати, як ви там без мене, що мрієте у тихій ночі час, чи ваша думка ще летить до мене, чи просто помолитися за вас, безслівно серце і душею щиро, за те, що ще хоча б один єдиний раз про мене ваше серце затремтіло. Чи можна хоч подумати про вас, про нездійсненну таїну надії, яку несу у серці по світах, та доля посила печаль без міри. Дозвольте хоч поплакати про вас, як лист зроняє з вітру листочки в жовтні, де в моїй серці, в снах і повсякчас морози б не ударили самотні. Я хочу посміхнутися до вас і закружлять в осінній завірюсі. Я хочу пригорнутись кожен раз. Як я боюся вас, я так за вас боюся.
Зустрілись ми, побрались, наші діти, як птаха для польота два крила, завпасіло цілую шовк коси. Стелюсь під ноги стежкою росяною. Ти, жінка, небувалої краси. Це щастя, що життя прожив з тобою, кохана, мила, зоряна моя. Пробач цей день сімейні неуряди. Пробач за все сьогодні, Бога ради. Пробачте, люди з нашого району.
Ми зібралися сьогодні на зустріч з автором пісні, яка є гімном нашої Олександрівки, от цю пісню «Понад Тясмином». Ну, є в нас ось перший виконавець цієї пісні.
А ми йому підспіваємо.
Є інші люди, які співали, ось Віктор Данилович теж співав цю пісню. Ну, щоб ми виконали цю пісню, і це збереглося у пам'яті всіх.
Там, де ліс, де потяг, там, де колія, де з дитинства стежками блукав. І куди б не йшов, куди б не їхав я, кращих місць у цій не розшукав.
Де завод стоїть огрядним красенем, де навкруг розкинулись старий дім в обіймах з юним ясенем.
Огрядним красенем, розкинулись лани. Старий дім в обіймах, ні, рідний дім в обіймах старим ясенем.
По-своєму.
Олександрівко,
Вони твої, понад Тясмином, понад Тясмином, там, де верби схилились, стоять Олександрівські, Олександрівські, рідні зорі над нами горять. Гості, приїздіть до нас у селище, подивіться на його красу. Певен я не втерпите, оселитесь, хліб і сіль вам люди піднесуть. Понад Тясмином, понад Тясмином, там, де верби схилившись стоять, Олександрівські, Олександрівські, рідні
Фундуклеївські зорі горять.